Депутати Пустомитівщини затвердили бюджет району. Цього року він становитиме 410 мільйонів гривень, що на 50 мільйонів більше, ніж у попередньому.
Не можу сказати, що він ідеальний, тому що, напевно, не буває ідеальних бюджетів. Хочеться все більше і більше грошей, тому що у нас великі масштабні плани цього року в районі. Ми дуже хочемо багато побудувати доріг, закінчити незавершене будівництво. Тому я рахую, що цей рік буде надзвичайно напружений.
На сесії був присутній і народний обранець від цього округу Богдан Дубневич. Політик окреслив соціально-економічний розвиток району та роз'яснив депутатам, сільським та селищним головам деякі зміни, які були внесені до бюджетного та податкового кодексів.
Сьогодні сільські ради, які не є дотаційні, вони сьогодні були задоволені, в них не буде вилучення. На кінець сільські голови мають право робити дороги, будувати народні доми, садочки, школи, тому що вони вправі самі розпоряджатися своїм бюджетом.
Також учасників сесії консультували фінансові експерти Верховної Ради України. Чимало запитань у сільських голів виникло щодо бюджетної реформи.
Запровадження цієї реформи, воно буде сприяти наповненню місцевих бюджетів достатніми коштами, бо саме суспільні послуги надаються з місцевих бюджетів. Це послуги охорони здоров'я, послуги освіти. То будемо сподіватися, що буде краще.
З тої дискусії, яка сьогодні відбулася, чітко зрозуміло, що після завершення першого кварталу всі гострі питання будуть додатково заслухані, розглянуті і, звичайно, які тільки є резерви в районному бюджеті, вони будуть спрямовані.